Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми зараз в місті Лонгфорд проживаємо тут. І всім обіцяла показати наш будинок, в який ми переїхали. От тут, ну, це вхід, двір. Тут сушки, це спільні з усіма ну, жителями цього комплексу. Ну, от оскільки в нас сушильної машини немає, то сушимо так. Ну, це навіть класно. <laughs> Природа, вітер. Тут такий дворик у нас. Так, крашка. Один малючок у нас ще спить, а другий проснувся. Ми от його. Це перший транспорт наших хлопців. <laughs> Трактор, який вони прямо обожнюють, коли татко їх возить у ньому. Велосипед і така ще маленька машинка. Ну, вони ще не дуже розуміють, там, як треба крутити ті педалі, але нічого, вони вчаться. Ну, тут вхід. Потрапляємо одразу в коридор. Тут у нас ще трішечки не все так структуровано, ми ще шукаємо якісь там полички для взуття, полички для ванни. Будинок дуже світлий. Ну, це наша валіза, якою ми перекриваємо вхід <laughs> нашим карапузам, щоб хоча б інколи бути якісь там, щоб вони не всюди ходили і не пакостили нам. А вони пакосники ще ті. Тут ми потрапляємо у вітальню з кухнею разом. В вітальні нові дивани. Ну, оскільки ми перші жильці цього будинку, то тут все нове було. Там куточок ми ще, в принципі, організуємо, <laughs> поки там у нас так трішки бардачок, ну нічого. Потім комод, він теж тут був, він теж новий, теж там все організуємо, поки ми ще шукаємо якісь там собі для себе якісь полички і тому подібне. Столик, він був не новий, він беушний, але він дуже міцний, хороший, тобто, ну, такий якісний. Стільці теж нові, все було з бірками. Ну і стільчики наших хлопчиків, <laughs> це ми самі їх придбали. Тобто одному і другому. Так, Рашка? <laughs> Потім з цієї сторони у нас кухня. Тут все нове також. Була вся техніка, коли ми переїхали сюди. Тобто мікрохвильовка, от, теж новенька. Чоловік її там всередині там витягував, ще картон стояв. Потім духова шафа. Вона простенька, але якісно працює, класно. Тобто я пробувала запікати, пекти, все виконує свої функції. Потім індукційна плита. Завжди була дуже упереджена відносно до індукційних плит. Можливо, мені видалось користуватися якимось дуже якісними і тому подібне, але, ну, це нормально. Тобто, ну, мені подобається. Так же само, як і на газу. Потім моя любов — це тостер. Мені дуже прям подобається. Він такий виглядає класно, як під якусь старовинний такий, ну дуже. І чайник. Особливо цей червоний колір, дуже класний.
Пральна машина теж простенька, без всяких там наворочених функцій, але дуже класна, мені подобається те, що можна не прати руками. <laughs> Потім посудомиючна машина і холодильник, наша любов, що він нас дуже, от мене особливо дуже радує як жінку, що він не маленький, але вмісткий, нам супер взагалі, нам дуже подобається. І тут регулює температуру в квартирі, в цьому будинку. Тобто зараз тут 16 градусів, на вечір ми якби трішечки прогріваємо будинок, оскільки в нас дітки, щоб вони не замерзали. Правильно? <laughs> Тому от користуємося так. От. І йдемо далі. Тут у нас перша спальня і одночасно дитяча. От чому валіза тут стоїть. <laughs> Тут у нас зараз творчий бардак наших малючків. Вони все там розкидують собі десь, от так, як їм подобається. Тут порядок тільки коли вони засинають. А зранку приходять і от їм подобається все розкидувати. Все, що ти поскладав, їм дуже цікаво розкидувати. Ковролін на підлозі. Ну, що класно, бо тому що вони інколи вони ж не сидять на коврику, вони прям сидять, де їм зручно. Ліжко нове, матрас все новий, подушка, постільна білизна нова. Єдине, ми докупляли ковдру, бо тут не було. У нашій спальні було, тут не було. І що дуже класно, що навіть це от ми зробили тут дитячу, тут розетки, ну, от вони виключені, і включаються отак. От тут, якщо десь пальчики вони засунуть, ну, не зможуть і включити так же само, бо воно дуже так міцно виключається, включається. Правда? А вони вже пробували, ми це бачили. І далі тут у нас кладовка. Кладовка. Ну, тут більше чоловік розбирається, але це тут нагрівається вода. Як тут це все називається, я не дуже розбираюсь. Ну, і тут деякі ще такі речі, коробки стоять. От таке от ми ще тут теж хочемо організувати якусь поличку якусь, щоб все було більш зручно, комфортно і виглядало акуратно. І коридор. Це особливо любов наших хлопців. Вони там ганяють звідти, з ванни, сюди, там прям їх не зупинити. М'ячиком кидаються. Йдемо покажемо коридор. Йдемо. Давай, крошка. Тут у нас спальня, але у нас один малючок ще спить, другий проснувся, до мами дуже тихенько. Ця спальня більша, ніж попередня. Тому, в принципі, її вибрали, бо у нас тут ще два манежики стоять, де хлопці наші сплять. Тут теж нове ліжко, ковдра була, подушки, спальня білизна. Це все тут було. Тобто це дуже класно, що не приходилось. Ну, ми планували, якщо що, купити своє, але оскільки було. А і тут манюнечка наша ще спить. Це манежики, теж це ми, це не наші манежі. Тобто нам їх не давали тут.
От це от ми трошки так організували їм ще, поки не знайдемо ліжечка. Як тільки знайдемо ліжечка, манежики можна буде забрати, щоб їм було більш комфортно. І велика шафа, так само, як в попередній спальні, тут шафа велика, вона прикріплена, десь нічого там не впаде, і двері малюки не можуть так особо відкрити, бо вони так чуть-чуть як на якихось, як вони називаються, не знаю, ну, притримуються трішки. Ну, тут теж ковролін. І те ж саме ті включателі. І тут ще, до речі, хотіла додати, що по всій квартирі, окрім спалень і окрім ванної, боже, як він називається? Лінолеум, хотіла сказати, ламінат, все плутаю. І, звичайно, тут у нас ще одна валіза, якою ми перекриваємо вхід у ванну, бо ванна у нас відкрита із-за одного секретика. Перекриваємо, бо тому що тут плитка скляна, якби душова, щоб і вони не поранились, і самі не, ну, і нічого не розбили. Ванна. Тут світло не включене, це освітлення нам дуже подобається, що тут взагалі не потрібно включати світло в день. Тут у нас вікно. Це дуже класно. Тому тут і відкриті двері, бо коли тут от двері відкриті, то коридор весь прям освітлюється. Що, зайчик? Ну і, звичайно, душова кабінка. Велика досить, вмістка. У нас ми тут ванночку можемо ставити, щоб їх в ванночці купати. Ну і, як звичайно, в обичній ванні є такі от <laughs> білі друзі, умивальник, зеркало. Єдине можу сказати, коли ми заїхали, я ще тільки прибирала від затирки, від будівельної, десь, можливо, трішки пилючки було, типу, ну, тобто ми все це все прибрали. Теж плануємо організувати якесь пространство, купити якісь там полички, щоб це все тут не валялось на підлозі, але нічого, це в процесі. Ми в процесі ще вдосконалення території, на якій ми будемо жити, живемо точніше. Тому нам дуже подобається. І тут світло хлопцям теж подобається. Все так от комфортно. Місто нам теж дуже, ну, імпонує, воно дуже класне, такі люди привітні, дуже якесь таке воно компактне водночас, але і хороша інфраструктура, розвинена. Тому ми поки обживаємося, живемо тут не повний місяць, тому ми ще так не встигли це все от привести до ряду, але нічого, все в процесі. Тому всім гарно дякую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Так.